Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, сьомого травня, чорний місяць в знаці Телець. Під час гекати нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини саду та городу. Підживлювати рослини в цей час не можна. Сприятливий час для обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. І сьомого травня сприятливий день для квашення капусти і для будь-яких різних заготівель. Завтра, восьмого травня, народження місяця в знаці Телець. В цей час нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини саду та городу, якщо є в цьому необхідність. Підживлювати рослини не можна. Сприятливий час для обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. І восьмого травня сприятливий день для квашення капусти і для будь-яких інших різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьоме та восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Що в першу чергу не можна використовувати в меню нашому? Будь ласка, не користуйтеся свіжим молоком, вершковим маслом, не їжте соління в цей день, в ці дні, сьоме-восьме травня. Не використовуйте для харчування борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. А що ми можемо в меню таке організувати і приготувати? Готуйте блюда з риби, морепродуктів, з печінки тріски, готуйте кашу вівсянку. Молочно-кислі продукти якраз дуже корисні. Доступні овочі та фрукти з них теж готуйте різні, різні блюда. Салат свіжий, його листочки дуже корисні. Якщо збереглась журавлина, журавлину в ці дні дуже-дуже корисно використовувати. Свіжа зелень зараз вітамінна, її вже багато використовуйте. Чай з ромашки, м'яти, лимона та шипшини теж дуже-дуже будуть корисними в ці дні на сьоме-восьме травня. Всім вам смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. І будьте всі щасливі! І хай у вашому житті буде побільше радості. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. А поки що на все добре. Бувайте всі здорові!